І як ти добрався в Одесу? Чого Foundation?
Е, після повномасштабного ми, я взяв всю свою родину та поїхав у Дніпро. Там е, знайшов житло, знайшов кав'ярню, там пропрацював о, десь вісім місяців. А, і що? І поїхав о, в Одесу. І коли я е, м, налаштовувався на поїздку, власник цієї кав'ярні говорить, типу, м, якщо в тебе вийде, то заїдь в Foundation, спробуй туди.
Угу.
Ну, я думаю, ну прикольно. До цього я був в Одесі, зустрічався з друзями на декілька днів, і я побачив кав'ярню «Вітер». Ні, взагалі просто сподобався цей вайб кав'ярні, е- і дуже захотів туди влаштуватися. Коли я їхав сюди, е- була вакансія і в Fount, ну і «Вітер», там як дві окремі ок- вакансії були. Ось, ну коли я приїхав сюди, по-перше, це почались блекаути, е- і десь знайшов кав'ярню, там попрацював півроку.
Так, ну, е, значить, попав в Foundation.
Да, да.
Попав ти в Foundation. Так.